Вибух на відстані півкілометра я побачила власними очима. Розгубилась, не знала, що робити, але, на щастя, встигла сховатись. Думаю я, чому це відбувається, чи виживу. Це уривок із твору Вікторії Решетняк із Куп'янська. Нині дівчина мешкає та навчається в Гощі на Рівненщині. Десятикласниця стала лауреаткою п'ятнадцятого всеукраїнського конкурсу «Я журналіст». Здобути перемогу у творчому змаганні аж ніяк не очікувала, ділиться Вікторія.
Я писала про те, як я взагалі була в окупації, як все починалось, як я взагалі жила до окупації, як я виїжджала, як я провела дні в окупації, як я провела дні після окупації, що мені допомогло справитись з тим, як я переїхала. Писала я, коли було натхнення, коли був час. Далось мені це доволі легко, описувала, як це все було.
У Рівному відзначили учнів-лауреатів, які створювали тексти, фото та відеоматеріали на тему джерела стійкості. Це розповіді про людей і події, які допомагають триматися в часи війни. У роботах реальні історії про земляків, волонтерів, військових і самих авторів, дітей-переселенців. Багато з них мають особистий травматичний досвід, але змогли переосмислити його через творчість.
Ми хочемо, от як зараз модно говорити, підсвічувати е, такі позитивні взірці людей, які поряд з нами. Не десь там далеко, на телеекранах, в інтернеті, в книжках, а поряд з нами. Щоб українці розповідали про українців, ділилися життєвими історіями, і голос кожного був почутий, тому що голос кожного важливий. Щоб конкурс був таким е, ще одним заходом, який допомагає дітям самореалізуватися.
Конкурсу вже п'ятнадцять років. Спершу він був суто обласним, але згодом охопив всю Україну. Цьогоріч у творчому змаганні участь взяли понад тисяча учнів та студентів з різних куточків держави. Традиційно Рівненщина серед найактивніших регіонів.
Конкурс, який є ініціативою нашої сім'ї, це наш сімейний проєкт з дружиною Юлією, підтримує надзвичайно багато людей і організацій, починаючи від освітянських установ і закінчуючи звичайними українцями. Сотні людей долучаються до збору на підтримку конкурсу, до збирання призів. Ми по книжечці, по дипломчику, по сувеніру збираємо це все впродовж року, акумулюємо, і таким чином конкурс стає справді народним.
Організатори вже планують нову номінацію для дорослих, зокрема вчителів, адже й серед них є чимало талановитих авторів, які прагнуть поділитися своїми історіями. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.